Сьогодні покажу, як я готую картоплю з ананасами. Картоплю я порізала дрібними шматочками, додаю сюди столову ложку приблизно майонезу. Можна майонез замінити на крем-сир, на вершки або сметану. Тепер приправу до картоплі, солю та перчу та перемішую. Куряче філе я порізала маленькими шматочками, тепер приправляю приправою до курки, солю та перчу. Курку викладаю зверху на картоплю. Подрібнені ось такими шматочками консервовані ананаси викладаю зверху. Зверху ще трошки так поливаю соком із ананасу. І зверху додаю трошки присмажену цибулю із чесником. Закриваю фольгою і ставлю у духовку розігріту на двісті градусів до готовності картоплі. Картопля вже приготувалася. Далі зверху присипаємо натертим сиром і ще на декілька хвилин, хвилин десять, ставимо у духовку. Готуйте та смакуйте! До слідуючих відеорецептів!